В даному випадку, в силу тої катастрофи кримської, яка сталася з нами, нашої української цусіми де-факто, і про це не треба забувати. Так само, як забувати про те, що насправді ми є в стані війни, а не в стані якогось там, не знаю, менуету танцюємо з Російською Федерацією. Так от, Україна, український казус, звичайно, буде рефлектувати на прискорення оцієї консолідації європейської. З одної сторони, а з другої сторони, усамостійнення європейського проєкту від отої енергетичної наркотичної голки, на яку пробував їх підсадити товариш Путін. Але вертаючись, я хотів ще одну річ таку сказати, перепрошую, щодо великих геополітичних гравців. Європейський Союз не живе в пространстві як десь. І Україна так само. Європейський Союз як проект, бо він ще розширюється, він ще не знає своїх меж.
20 років йому існування, по суті. В 93-му році
Так, але він ще не знає своїх меж, меж не кордонів, а меж своїх інтересів. Так само, як Росія не знає. Вона от то в Крим, то з Криму, то в Середню Азію, то ще десь в Афганістан. Є три великі геополітичні проекти: Сполучені Штати, Європейський Союз, Китай. Росія – це юніор, котрий, ну, бюджет Росії такий, як бюджет Італії. Велика імперія і маленький сапожок в Європі. Ну, це так, між іншим. Для того, щоб Європейський Союз конкурував з Штатами при всій дружбі, в економіці це конкуренти, безсумнівно, є і будуть, і залишаться. Чи з Китаєм він повинен бути ефективнішим, мобільнішим і швидко приймати рішення, і особливо, коли такі больові рішення, які стосуються його безпеки, бо те, що відбувається в Україні, стосується безпеки Європейського Союзу, бо це і Естонія, де, ну, в Нарві там 98, напевно, процентів російськомовного населення. То як? Будемо освобождати?
Даугавпілс, по-моєму, там близько 80 росіян етнічних.
Так. Ну, то будемо освобождати или як? Тобто це стосується не тільки України.